Лист Святому Миколаю, автор Анна Чернь. Святий Миколаю, я тебе чекаю. Може, знати б ти хотів, що собі бажаю. Перш за все хотіла б лялю, найгарнішу в світі кралю, потім зайчику м'якого, сам ще вибери якого. Принеси цікаву книжку про кота або про мишку, про таких, як я, дівчат, з малюнком на початку. Щоб хотіла черевички, гарну блузку, ти спіднички, на голівку синю стрічку, а найбільш малу сестричку. Щоб я її я доглядала, по годинам готувала, і у возик возила, і ходить маленьку вчила. Люби свято, Миколаю, я, звичайно, добре знаю, що цей список аж задовгий, але ти незмінно добрий, принеси мені гостинчик, скільки вміститься в торбинці, а не мало, не багато, так як скажуть мама і тато.